Голосуємо. Прошу голосувати.
Історичне призначення кримського татарина міністром оборони України об'єднало парламент. Рустема Умєрова підтримала конституційна більшість Верховної Ради і рідкісне явище проти жодного голосу.
За триста тридцять вісім. Рішення прийнято. Постанова ухвалена. По фракціям покажіть, будь ласка.
Заступаючи на посаду міністра, Рустем Умєров заявив, що це неабиякий виклик, але водночас обов'язок як громадянина і гідного сина свого народу. Наголосив, що головна мета на посаді – перемога, звільнення кожного сантиметра землі та кожного нашого співвітчизника.
Ця війна для мене почалась не в двадцять другому році і навіть не в чотирнадцятому. Для моєї родини та всього кримськотатарського народу війна з Росією почалась кілька століть тому, коли Москва вперше окупувала мій рідний Крим.
Умєров пообіцяв знищити так звану паперову армію та побороти бюрократію у війську. На важливості цього наполягав і головнокомандувач Валерій Залужний. Новий міністр оборони обіцяє діджиталізацію всіх реєстрів, зокрема військовозобов'язаних, а також реформувати В Л К і створити сучасні рекрутингові центри для охочих долучитися до війська. У планах запустити агенції закупівель та унеможливити корупцію.
В моїй філософії корупціонери прирівнюються до терористів, а з терористами жодних перемовин не ведуть. Наш план – максимально унеможливити корупційні прояви.
Умєров хоче пришвидшити розбудову оборонної інфраструктури, зокрема для Еф шістнадцять, і пришвидшити постачання важкої зброї. На відновлення репутації Міноборони та посилення співпраці з партнерами наполягали й нардепи. На порядку денному і проблеми, з якими досі стикаються захисники на фронті.
Прохання з приводу контролю командування медичних сил і величезних скандалів з приводу невідповідності, відсутності стандартів турнікетів, а також бойових тактичних аптечок, які на сьогодні є одною з найбільших проблем у військовій тактичній медицині.
Ми не можемо собі дозволити, щоб репутація Міністерства оборони страждала через якісь скандали. Тому одним з основних завдань для міністра сьогодні має бути відновлення довіри до міністерства. Відновлення довіри до міністерства як всередині країни, щоб не виникало питань у тих людей, які донатять кожного дня на армію, куди йдуть гроші.
І відновлення довіри від наших партнерів.
Опозиційні сили в парламенті дають поради і очікують на підзвітність та доступність нового міністра Умєрова, хоча і в його призначенні знайшли недоліки.
Навіть розуміючи всі проблеми з цим призначенням, бо Рустем не має воєнного досвіду, але він блискучий менеджер. І я впевнений, що ключові функції Міністерства оборони, а саме прозоре, транспарентне і ефективне забезпечення Збройних сил України, він витягне.
Тому я вам бажаю, можете враховувати, може ні, можете ні, але я е, вважаю, ну, я чую, бачу, що ви навіть не слухаєте, це таке, така справа.
Серед чеснот Умєрова нардепи називають бездоганну роботу на чолі фонду державного майна та непересічні навички перемовника. Вони і мають знадобитися в налагодженні зв'язків з партнерами, можливо, й на цьогорічній зустрічі «Рамштайн».
Представник кримськотатарського народу сьогодні буде очолювати Міністерство оборони і робити все, щоб наші сили оборони билися за Україну, звільняли Крим і повертали нашу державу в кордони дев'яносто першого року.
Еф Ес Бе прибирає до рук релігійне життя на окупованій Луганщині та віджимає майно, збудоване мусульманською громадою за роки незалежності. Про це свідчить анонсоване росіянами відкриття медресе мусульманського навчального закладу в Луганську, розповів колишній муфтій духовного управління мусульман Умма, а нині парамедик Саїд Ісмагілов. За його словами, такий навчальний заклад не матиме жодного сенсу, а є радше піар-акцією росіян, щоб підім'яти під себе мусульман Луганщини. У співпраці з Еф Ес Бе віджимом громад займається муфтій Чувашії Альбір Крганов. Минулого року імамів громад окупованої частини Луганщини вивезли в невідомому напрямку, а за кілька днів під камери у соборній мечеті Луганська клялися у вірності окупаційній російській владі, каже Ісмагілов.
Вони не втечуть від відповідальності. І єдина порада, яку я можу дати колаборантам, щоб під час відступу російських військ вони втикали попереду своїх військ, тобто своїх це російських, щоб вони втикали і жили десь далі на Росії, от, і пам'ятали, що після звільнення, після звільнення, якщо вони не втечуть, вони будуть притягнуті до відповідальності.
На Керченському мосту встановили новий проліт замість пошкодженого внаслідок липневої атаки. Це підтверджують супутникові знімки сервісу «Планет», опубліковані службою Радіо Свобода. Журналісти порівняли знімки за третє та п'яте вересня. На першому фото видно, що прольоту немає, а на другому його вже відновили. Це частина ближча до острова Тузла, яку сімнадцятого липня уразив український безекіпажний човен «Морський малюк». Відновити рух пошкодженою частиною росіяни хочуть до початку наступного року. Пішов до вітру, а знайшов схрон з вибухівкою. Біля лісу у Бахчисарайському районі Криму чоловік разом зі своїм односельцем знайшов контейнер із деталями до вибухівки та вирішив забрати його додому. Незабаром до охоронця Сергія та пенсіонера Володимира навідалася окупаційна поліція. У товаришів вилучили сімнадцять запалів для ручних гранат, шість детонаторів, електродетонатор, три вибухові пакети, підривник мінометної міни та три гранати. Окупанти не розкривають подробиць, але вочевидь чоловіків звинуватили в незаконному зберіганні вибухівки. Вони під домашнім арештом, але як ящик вибухівки опинився в лісі під Бахчисараєм, невідомо. Окупаційний Білогірський суд відмовився визнавати помилки російських слідчих, які переслідують правозахисника Абдурешита Джепарова. Його захист вимагав від Центру протидії екстремізму переглянути закиди про нібито розповсюдження недостовірної інформації. Росіяни наполягають, що Абдурешит Джепаров нібито адмініструє сторінку руху «Кримська ідея», яка публікує матеріали про порушення прав людини в окупованому Криму. Сам Джепаров вважає всі звинувачення фарсом.
Это надуманная статья, надуманные обвинения, все надумано. Видимо, там, ну, как он должен завершиться. А так фарс, фарс. Просто все надумано, все так видно, как наиграно. Буквально там, как, как суфлер подсказывает судья, э, свидетелю, там, скажем, это все как-то очень наиграно.